Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка. І це не рубрика «Що я купила», а подарунок за розіграш, який був у Фейсбуці. Я випадково потрапила на цей розіграш. Моя вишивальна подруга Валентинка надіслала мені повідомлення, що на сторіночці Троянди проходить розіграш, і я прийняла участь. Умови були зовсім прості: зробити репост, написати «Беру участь» і щоб на момент розіграшу ваша сторіночка була відкрита. І допис бачили усі користувачі Facebook. Тому я умови виконала, мені надійшло повідомлення від організаторів, що умови виконані і чекайте розіграшу. Це було, здається, неділя. Щось я закрутилася по своїх домашніх справах. Я не пам'ятаю точно, чи субота, чи неділя, було 27 жовтня. Потім мені від Валентинки приходить повідомлення: я тебе вітаю з виграшем. Я їй пишу, з яким, вона відписується. Подивись на сторіночки Троянди. Заходжу на сторінку Троянди, там відео, як вони розігрували подарунок, і мені пощастило виграти. Ми списалися з організаторами і вирішили, яким чином вони надішлють. Або Укрпошта, або Нова пошта. І вирішили ми, що будемо надсилати, як ви бачите, Укрпоштою. Ну, Укрпошта, ви всі прекрасно знаєте, як вона працює. Подарунок було відправлено в понеділок, і надійшов він в п'ятницю ввечері, або навіть в суботу ввечері. Тобто майже тиждень посилочка їхала. Що саме цікаво, що посилка в місті відправника, а це місто відправник, бачите, Тернопіль, вона, вибачте, тільопалася по логістичному центру. То вона виїхала з логістичного центру, то вона заїхала на логістичний центр, то вона знов виїхала, то вона знов заїхала. Ну, складалось враження, що посилка просто по цьому логістичному центру, її з кабінету в кабінет просто перекидають. І нарешті вона дійшла.
Я її отримала. Що саме цікаво, що ось за цей пакуночок я заплатила 45 гривень доставки. Ну, рахуючи Новою поштою і Укрпоштою, то різниця, давайте так, візьмемо в два рази, бо зараз Нова пошта коштує вже 80 гривень, а Укрпошта 45. Але 45 гривень і ми чекаємо тиждень, і 80 гривень і ми чекаємо 2 дні. Чому 2? Бо з західних областей, я не кажу Західної України, з західних областей до мене посилка йде 2 дні. І зараз ми з вами відкриємо, що ж там. Ось я вже розпакувала подаруночок, і це обкладинка для паспорта. Це шкіра і ручний розпис. Ось така вона всерединці, два віконечка пластикові, куди ми вставляємо свій паспорт. Я дякую за перегляд, дякую за подарунок. Бережіть себе і своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.